Полиєш квіточку, вона тобі росте. Так і людей навчитись поливати. Сонце й тепло, вона уже цвіте. Так і людина, хоче те дістати. Зачепиш корінь, квітка вже суха. Вода і сонце їй не допоможе. Так і людина без підтримки і добра. Всихає серце, бо душа то корінь. А квітка біля квітки вже букет, і разом ту красу не передати. Так і людина собі створює дует, в якому разом легше розквітати. Квітки рясні, та час і відцвітуть, залишать по собі своє насіння. Так само люди на землі живуть, щоб після себе виросло коріння.